Альберт. Альберт – це людинка. За нашою дисципліною під час написання вашої роботи буде слідкувати Альберт. Альберт – це людинка, яка спускається по сходинках. Одне зауваження, і Альберт на ось цій сходинці. Ще одне зауваження, Альберт ще нижче. І тут вже або я забираю роботу, або відмінусовую бали. Зрозуміло?
Угу.
Тому Альберт буде за вами слідкувати. Я відчуваю, що вже Альберт наближається до першої сходинки.
Можна спросити?
Да, спитати.
Запитати.
Кажи.
А Альберт на вторій, це що, Альберт?
Що, Альберт, що?
Альберт на вторій.
Ну, якщо тут, то це він просто спускається донизу.
А, а, а він ставить за всіх?
Да, ну звісно, ви ж один колектив, за всіх. Тому всі тихенько. Веня, ну щас, щас почнемо.